Сьогодні зранку російські військові безпілотником типу «Молнія» атакували Харків. Про це повідомив міський голова Ігор Терехов у своєму телеграмі. За його інформацією, обстрілювали місто і вночі. Російський безпілотник влучив в А З С в Київському районі Харкова. Також попередньо «Молнією» на Харківщині досі рятувальники борються з пожежею. Про це сорок хвилин тому повідомив президент України Володимир Зеленський на своїй сторінці у Фейсбук.
І більше про наслідки російської атаки на Харківщині будемо говорити далі. Начальник головного управління Національної поліції в Харківській області, полковник поліції Петро Токар доєднується до нашого ефіру. Вітаємо вас, пане Петре.
Вітаємо.
Доброго дня.
Розкажіть нам про ось ці останні атаки безпілотниками, зокрема на Харків, які наслідки є, і те, що ми почули вже в двох повідомленнях підряд, що це були саме безпілотники «Молнія», про що це свідчить?
Так, ну, якщо зробити маленький відступ, то від початку двадцять п'ятого року ситуація на Харківщині залишається складною. Ворог продовжує атакувати всі можливі об'єкти, в тому числі інфраструктуру і об'єкти цивільної сфери, внаслідок чого закриваються такі установи і руйнуються такі установи, як аптеки, банківські установи, магазини, і людям складно в таких умовах жити, але харків'яни, вони досить, досить патріотичне мають підґрунтя, і вони свою землю ніколи не залишать і не збираються покидати населені пункти, за що, за що їм велика вдячність. Від початку року підрозділами Харківщини вже зафіксовано тисячу шістсот двадцять два обстріли цієї території. Якщо тільки вдуматись в цифри, то з початку року п'ятдесят п'ять ракет е, прилетіло по різним об'єктам Харківщини, впало на територію п'ятсот п'ятдесят п'ять бомб та чотириста п'ятдесят п'ять безпілотників типу «Герань», що є зараз найбільшою небезпекою на території нашої країни. І, на жаль, ми змушені констатувати про те, що сімдесят шість людей внаслідок цих атак загинули, з них одна дитина. Відповідно, сімсот сорок сім осіб отримали поранення, і з них, на жаль, п'ятдесят дев'ять дітей. Більше трьох з половиною тисяч різних приміщень, будинки, квартири, аптеки, вищі навчальні заклади, лікарні. Така номенклатура може бути великою. Вони, на жаль, зруйновані і підлягають серйозному відновленню для того, щоб вони почали свою роботу повторно. І якщо дивитися вже на географію повністю всіх обстрілів, які відбуваються по Харківській області, то хочу сказати, що вже є такий вислів, як дроносафарі. Це те, що за допомогою дронів Російська Федерація кошмарить прикордоння. Жодна служба не може без ризику для свого життя виїхати, надати населенню відповідні послуги, не наражаючи себе на небезпеку. І Якщо вже говорити про прикордоння, де завжди є небезпека, то і слід сказати про те, що, напевне, на сьогоднішній день в Харківській області немає такого населеного пункту, де б не можна було очікувати прильотів або ударів Російської Федерації по цивільним об'єктам. Яскравим прикладом є те, що двадцять дев'ятого квітня вісім ударних дронів «Герань-два» вдарили по такому собі селищі Кегичівка Берестинського району, яке має віддаленість сто двадцять кілометрів від кордону з Російською Федерацією. Це свідчить про те, що навіть там громадяни не можуть вести спокійне і мирне життя. Також хотілося б відзначити про те, що двадцять четвертого квітня по місту Харків була наймасовіша комбінована атака, коли ворог завдав десять ударів ракетами різного типу та застосував одночасно чотирнадцять дронів Б П Л А «Герань-два». двадцять другого квітня по місту Куп'янськ було завдано одночасного удару восьмома керованими авіаційними бомбами, а двадцять другого квітня, ми пам-, двадцять вісімнадцятого квітня ми пам'ятаємо жахливий ракетний удар по житловому кварталу, коли отримали поранення сто чотирнадцять осіб, із них дев'ять дітей. Ворог застосував два касетних ескандери, і ці ескандери завдали надзначних руйнувань, спричинили смерть людини, а найгірше, що вони пошкодили авто, автівки людей, інше майно. Попри всі заяви про те, що ворог готовий до перемир'я, ми бачимо, що все одно він продовжує удари по цивільній інфраструктурі. Сьогодні вночі, ви бачите, був застосований такий безпілотник, як «Молнія-два», і ним було здійснено удар по автозаправочній станції. Однак станом на одинадцять п'ятдесят два вже зараз стало відомо і зафіксовано, ворогом здійснено удар таким же безпілотником по одному з районів міста Харкова. І коли зараз поліція з вибухотехніком проводила огляд, ми виявили, що до цього безпілотника прикріплений, прикріплений мішок з цвяхами, тобто ворог намагається завдати цивільному населенню максимального ураження і вдається до таких нехитрих способів, додаткові вражальні елементи прикріплює до дрона для того, щоб вразити максимальну кількість живих осіб. Хоча для насправді цивільні особи ж ніяк не складають загрозу для військ Російської Федерації, які на значній відстані від міста Харкова зараз тримаються нашими силами оборони. І хочу сказати, що вчора, буквально в шість тридцять п'ять, є у нас спокійне, ну, цивільне містечко, як Південне, воно передмісті Харкова, і в шість тридцять п'ять ворог підступно вдарив безпілотниками «Герань-два». Шість безпілотників прилетіло по, по табору колишньому ювілейний. Відповідно, Там був розташований двоповерховий будинок, і п'ятнадцять громадян, цивільних громадян, зазнали ушкодження свого здоров'я. Серед цих п'ятнадцяти громадян найстрашніше те, що десять – це діти різного віку. Якщо вісім, можна констатувати, що вони отримали всього-навсього гостру реакцію на стрес, але це ментальне здоров'я дитини, і воно в подальшому може виразитись відповідні серйозні відхилення, тому це ж треба враховувати. Але двоє дітей все ж таки довелось госпіталізувати, так як вони отримали різного ступеня тілесні ушкодження. От про таке перемир'я можна говорити зараз по Харківській області.
До речі, пане Петре,
Воно звучить з екранів, але насправді ворог ударів своїх не припиняє.
до речі, коли поліція прибуває на місця таких обстрілів, які завдання першочергові вони виконують? Наприклад, у випадку обстрілу міста Південне, там, де поранення дістали кілька дітей, гостра реакція на стрес також у десятка дітей і інші поранені. Що роблять поліцейські, коли прибувають на місце події?
Ви знаєте, що військовий стан і війна, в принципі, вона внесла свої корективи в застосуванні підрозділів як поліції, так і Державної служби надзвичайних ситуацій. Ми зараз максимально консолідовані між собою, між службами, і у нас є негласне правило: перший, хто приїздить на місце, той перший надає відповідну допомогу, незалежно від того, в яких і в чиїх функціях це передбачено. Якщо прибуде поліцейський, він перший побіжить надавати допомогу, і це у нас є пріоритетом. Якщо це буде Де Ес Ен Ес, вони теж будуть надавати допомогу, надавати можливість деблокувати заблокованих громадян, які можуть бути під завалами. Ну і відповідно, після того, як ми спільно з Де Ес Ен Ес, волонтерами, комунальними службами, які в принципі швидко прибувають на місце, зробимо все для того, щоб дістати всіх людей і спасти максимальну кількість життів і надати допомогу. Тільки після того ми беремось за фіксацію цих військових злочинів. Тоді вже ми безпосередньо приступаємо до своїх функціональних обов'язків, забезпечуємо охорону місця пригоди, фіксуємо місце скоєння військового злочину, виявляємо, вилучаємо речові докази, а це можуть бути уламки як ракет, так і уламки безпілотників, що можуть прямо свідчити про використання їх саме Російською Федерацією, без будь-яких там потім маніпуляцій, що це там, як правило, звучить, що це там Україна сама собі щось придумала, а Росія не винна. І саме такий алгоритм, в принципі, існує між нашими службами, а поліцією в першу чергу.
Пане Петре, і ще наостанок коротко хотілося б почути, як триває евакуація з прифронтових громад, з яких населених пунктів наразі вона триває найактивніше?
Евакуація, в принципі, залишається складною. Ми розуміємо, що ворог використовує еф пі ві-дрони на глибину від трьох до п'яти кілометрів, і кожна поїздка, як я вже говорив, відповідної служби – це відповідний ризик, ще той квест. І як в народі вже дроносафарі, це слово звучить не поодиноко між спілкуванням як військових, так і поліцейських, ДСНСників. Але ми на сьогоднішній день спільно з волонтерами, у нас є двадцять шість волонтерських організацій, які допомагають нам в цьому процесі, органи місцевого самоврядування, Д С Н С та ми, відповідно, маємо як обладнання, маємо відповідні транспортні засоби, ми можемо навіть перевозити маломобільні верстви населення. Єдиною проблемою залишається те, що, як виявляється, я вже про це неодноразово говорю, що дуже складно умовити громадян виїхати з домівки, покинути свою домівку, виїхати в інше безпечне місце. Як правило, і життя показує і засвідчує це, як тільки вже обстріли або прильоти відбуваються в максимально наближеній межі, це може бути на огородах, це може бути вже в сусідів, тільки тоді вже можна вмовити ту чи іншу особу про те, що слід виїхати в більш безпечне місце. І, як правило, виникають труднощі з тим, що особа, навіть якщо погодилась виїхати, то завжди залишаються у неї якісь улюбленці, особливо це в самотніх літніх людей. Це можуть бути кішки, це можуть бути собаки, це може бути навіть е- корова, свійська якась тварина. І завжди доводиться ще якісь організаційні заходи зробити, бо тому що ми розуміємо, що для людини літньої ця тварина – це її єдиний друг, і вона не може його теж покинути, як і свою домівку. За таких обставин, слава Богу, у нас є волонтерська організація Animals, Animals дев'ятсот одинадцять. Вони вже надали нам дуже багато практичної допомоги, вивезли досить багато свійських тварин, яких розмістили в одному з, в одній з територіальних громад нашої області. І у разі саме таких подій ми до них звертаємося, вони нам допомагають з цього приводу. У них є відповідний транспорт, куди можна навіть клітки завантажити, і відповідно ми разом з ними евакуйовуємо громадян.
Я так спільними зусиллями.
Але бувають і випадки, коли ми в поліцейські автомобілі беремо свійських тварин, якщо це дозволяє, дозволяють габарити, і вивозимо, бо тому що розуміємо, що не зробивши це, ми не врятуємо людину. А кожне людське життя для нас – це людське життя, і це найвища цінність у нашій державі.
Так, і це головне. Дякуємо вам, пане Петре, що долучилися до нашого ефіру, розповіли нам про ситуацію на Харківщині, безпекову, зокрема. Петро Токар, начальник головного управління Нацполіції в Харківській області, був з нами на зв'язку.